п'ятнадцятого січня буде обрано найкращого футболіста в номінації FIFA The Best, і ним точно не стане Ліонель Мессі. Та точно не стане. Не стане, заспокойтесь. Хейтери, масони та хто там іще нарешті видихнуть, срачі вщухнуть, холівари закінчаться і нарешті настане мир у футбольному світі. Чи не настане? Та ні, звісно, особливо в нашому з вами улюбленому середовищі українських футбольних фанатів, бо такий, як то кажуть, у нас шлях. Але в цьому відео я розкажу вам трішки про інше, не про Мессі, Мбаппе чи Холланда і навіть не про FIFA The Best, а про Золотий м'яч. Як відомо, майже кожен золотий м'яч, в якому немає залізобетонного фаворита, супроводжується ниттям, ба навіть справжнім виттям частини європейської аудиторії, якій постійно не подобається то переможець, то формат нагороди, то результати голосування від деяких неєвропейських країн. Тож цікаво було подивитись, як би виглядали переможці останніх п'яти золотих м'ячів, якби їх обирали лише журналісти, представники топ п'яти європейських ліг – Іспанії, Англії, Франції, Німеччини та Італії. Для того, аби цей експеримент не дуже затягнувся, пропоную приділити увагу останнім п'яти золотим м'ячам. Почнемо з дві тисячі вісімнадцятого. Тоді видатні виступи збірної Хорватії дозволили Модричу здобути цю нагороду. Але якщо врахувати голоси журналістів лише з топ п'яти ліг, то золотий м'яч дістався би Грізманну. Він би випередив Модрича на три бали – двадцять три у Грізі, двадцять у Луки. Що ж, у цьому випадку виходить, що чемпіонат світу з Францією та Ліга Європи з Атлетико, який тоді виграв Грізманн, переважили би Лігу чемпіонів Луки Модрича. До речі, нагадаю, що згідно з форматом кожен журналіст має вибрати п'ять гравців і розставити їх по місцям від першого до п'ятого. Перший номінант отримує шість балів, решта відповідно чотири, три, два та один бал. Також я би зауважив, що золотий м'яч не дають. Переможці золотого м'яча обирають. І це роблять журналісти зі ста країн з найвищим рейтингом FIFA. У дві тисячі дев'ятнадцятому золотий м'яч дістався Мессі, який видав по-справжньому видатний сезон, але фатальні промахи Дембеле у домашньому матчі проти Ліверпуля та Суареса і Коутіньо у виїзному помноженні на провал каталонської оборони не дозволили Барсі зіграти в фіналі ел че. Власне, після перемоги над Барсою з сумарним рахунком чотири три Ліверпуль дістався фіналу, в якому і переміг. Провідну роль в англійській команді відігравав захисник Вірджил Ван Дейк, якого Мессі випередив у голосуванні за золотий м'яч лише на сім пунктів. Мінімальна різниця. Але якби голосували представники топ п'яти ліг, то ситуація виглядала би таким чином. Ван Дейк би з великим відривом посів перше місце, набравши двадцять чотири бали. На другому місці опинився би Мессі, чотирнадцять балів, а в спину йому дихав би ще один колега Ван Дейка по Ліверпулю Садіо Мане, тринадцять балів.
Кумедно, що тоді навіть англійського журналіста не переконали три дублі Мессі у ворота англійських клубів Тоттенхема, Манчестера та Ліверпуля. Цікаво також, що Ван Дейк виграв голосування серед журналістів, які представляли Азію та Європу, а Мессі був першим серед журналістів двох Америк, Океанії та Африки. Власне, в Африці Ван Дейк посів навіть третє місце, друге було за Садіо Мане. У дві тисячі двадцятому «Золотий м'яч» через ковід з якогось бодуна вирішили не проводити і в прямому сенсі кинули Роберта Левандовські та створили хибні очікування від «Золотого м'яча» двадцять першого року, де багато хто з європейських вболівальників хотів справедливості для поляка і взагалі не сприймав всерйоз перший трофей Мессі зі збірною на Копа Америка. Тоді вболівальники умовно розділились на три групи, власне, як і журналісти. Перші хотіли справедливості для Роберта Левандовські, другі вважали, що «Золотий м'яч» має отримати Ліонель Мессі, бо він нарешті виграв щось зі збірною. Ну а треті діяли за досить простою схемою «лиш би не Мессі». Менше з тим, Мессі випередив поляка на тридцять три бали, а європейський топ п'ять проголосували так. Левандовський перший з відривом у три бали від Мессі. Скандальний нині Паскаль Ферре, якого нібито намагався задобрити П С Ж, до речі, тоді проголосував саме за Левандовські, а не Мессі. Мабуть, не до кінця підкупили. Скажімо так, європейці прогнозовано оцінили європейський сезон Роберта Левандовські вище за перемогу Ліонеля Мессі. Тож у нас втретє був би інший переможець. Рухаємось далі. дві тисячі двадцять другий рік. Перемога Бензема була майже беззаперечною, тож не відкрию секрет, що і серед топ п'ять Бензема так само посів перше місце з великим відривом. дві тисячі двадцять третій. Мессі досить солідно випереджає Ерлінга Голлана і здобуває восьмий золотий м'яч. Але що скажуть нам топ п'ять? А нічого нового, Мессі випереджає Голлана на шість очок. За Мессі проголосували всі топ п'ять, крім Франції. Отже ж підгорає в них. Отже, на думку журналістів сто п'яти футбольних ліг, золоті м'ячі в період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік дістались би п'ятьом різним футболістам, а саме Грізманну, Левандовські, Ван Дейку, Бензема та Мессі. І переможець змінився би в трьох випадках з п'яти. Але ми маємо розуміти, що живемо переважно в демократичному світі, і в Європі живе відносно невелика частина футбольних вболівальників, хоча, вірогідно, найбільш активна. Проте думку світової футбольної спільноти потрібно поважати і розуміти, навіть якщо ви з нею не погоджуєтесь. Врешті дайте собі відповідь на питання, що для тих же латиноамериканців важливіше – Копа чи Євро, Ліга чемпіонів чи чемпіонат світу. На що звертають увагу футбольні вболівальники в Африці та Азії, адже саме сукупність думок і формує об'єктивну думку. А кращий гравець світу і кращий гравець Європи – це не завжди той самий футболіст. Якщо вам сподобалось це відео, якщо вам сподобався цей експеримент, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі!